За місяць вулиці Ленкавського та Кармелюка нарешті будуть відремонтовані, запевнив народний депутат України Олександр Шевченко. Пригадує, попередня влада створювала перепони, аби фірма П Б С взялася за ремонт цих вулиць. Ситуація, каже нардеп, знову повторилася, коли в лютому цього року влада запропонувала фірмі П Б С відмовитися від тендеру.
Тут є у нас офіційні документи, підписані владними чиновниками з пропозицією відмовитись від тендера. Ми, безумовно, дали відповідь, що ми не збираємося відмовлятися від тендера, ми очікуємо фінансування, але не дочекавшись очікуваного фінансування, а ви, ви знаєте, що грошей сьогодні у місті дуже багато, і знаєте, всю, все забрукувати місце краще, місто краще і зробити неякісно ремонт асфальтного покриття, ніж дати гроші на ремонт Ленкавського Кармелюка, Кармелюка фірмі П Б С. Тому що вона асоціюється зі мною. Відповідно, це буде, як вони рахують, додаткова позитивна репутація для Шевченка.
Тендер П Б С виграла, кошти мали виділити з міського бюджету. Однак, каже Олександр Шевченко, довелося докласти зусиль, аби ремонт вулиць Кармелюка та Ленкавського профінансували з державної казни. Нині тут вже ведуться підготовчі роботи. Планується провести повний благоустрій. Дорожнє полотно ремонтуватимуть вже відомим методом, однак з урахуванням наявності житлових будинків.
Тут не можна застосувати дуже потужні катки, які роблять дуже велику утрамбовку основи. То ми будемо, скажімо, де треба підсилювати основу, безумовно, це не, не закладено ні в які кошториси, ми будемо робити за свій рахунок для того, щоб забезпечити потім надійне експлу-, надійну експлуатацію асфальту. Це буде робитись дуже маленькими катками, з дуже маленькою вібрацією, щоб не пошкодити будинки. Але, безумовно, без основи, без фундамента не буде жодного дорожнього покриття.
До речі, фірма П Б С виграла тендер і на будівництво моста в Драгомирчанах, суттєво зменшивши його вартість із сімдесяти мільйонів гривень до двадцяти семи. А нині готові взяти участь у тендері на будівництво обіцяного владою моста на Пасічну. Нардеп каже, сотні мільйонів гривень, як заявляють чиновники, він не коштуватиме.
Беручи ту вартість, якщо застосувати коефіцієнт, відповідно математичний, і зробити той коефіцієнт двісті п'ятдесят поділити там на скільки, там в три рази, то відповідно він буде коштувати мільйонів, можливо, шістдесят, можливо, вісімдесят. От і все. Не треба дуже великі, знаєте, дуже великим математиком бути, щоб зрозуміти, що на тому мості хочуть ограбити місто, знаєте, остаточно. І всі гроші, які могли би піти на вчителів, на покращення соціальної сфери міста Івано-Франківськ, вони всі хочуть, верніше, влада міська хоче, щоб всі закопати в той міст. Ну так не буде.
Щодо вулиць Кармелюка Ленкавського, то це буде приклад якісного ремонту вулиць, гарантійний термін експлуатації яких не менше десяти років.